На Харківському напрямку відбулося 12 бойових зіткнень. Бої точилися в районах населених пунктів Вовчанськ, Тихе та Глибоке. Про це повідомили в ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України у Фейсбук. І детальніше про ситуацію на цьому напрямку в зоні відповідальності 13-ї бригади оперативного призначення Нацгвардії України «Хартія» говоримо з офіцером служби зв'язків з громадськістю 13-ї бригади «Хартія» Володимир Дегтярьов з нами на зв'язку. Вітаємо вас, пане Володимире.
Вітаємо.
Олеся, Олександре, глядачі, вітаю.
То якою на сьогодні є ситуація у зоні вашої відповідальності?
13-та бригада Нацгвардії «Хартія» стоїть на північ від Харкова. Зокрема, наші в основному бойові дії проходять на тій ділянці, яку ви назвали, між Глибоким і Лук'янцями. За останні декілька тижнів нам вдалося покращити наше становище, просунутись вперед, зайняти декілька позицій. У відповідь на це ворог намагається накопичитись, підготуватись, посилити вогневий вплив для того, щоб створити, можливо, передумови для того, щоб відбити ці позиції. Але поки що ми місяць за місяцем, з травня, коли бригада зайшла під час наступу на Харків, відштовхуємо ворога від Харкова в сторону кордону.
А до речі, оце підсилення, відомо, чому вони намагаються підсилюватися? Можливо, якими підрозділами або якою технікою, що стягують на свої позиції?
Ну, безумовно, ми бачимо, ми маємо певні дані за результатами спостереження, з дронів, перехоплень. Я думаю, що не дуже правильно зараз у відкритому доступі озвучувати, але, безумовно, ми знаємо і бачимо конкретні підрозділи. Мова зараз йде в основному про те, що вони намагаються підвести піхоту. Їм доводиться, піхоті доводиться підкріпленням йти за багато кілометрів практично від кордону пішки, тому що більшу частину повітряного простору контролюють наші оператори дронів, наші та сміжних підрозділів. Тому дуже мало застосовується техніки з їх боку. Хоча, насправді, в листопаді нам вдалося уразити, якщо не помиляюсь, від 4 до 5 танків. В ході цих наших, в тому числі, активних дій, ми знешкодили понад 300 окупантів.
Приблизно половина з них це 200, половина 300, але з огляду на те, що в них практично відсутня будь-яка евакуація поранених, то можна з великою вірогідністю припускати, що 300 також перетворюються на загиблих.
Володимире, але
А 300 – це по факту повний, ну майже повний піхотний батальйон.
це мобілізовані там знаходяться навпроти ваших позицій, чи це все-таки кадрові військові російські?
Більша частина, якщо говорити про особовий склад, власне, піхоти, це мобілізовані по перехопленням, знову ж таки, по іншій розвідувальним даним, по спілкуванню з полоненими, яких нам вдавалося брати раніше. Ми знаємо, що більша частина цих мобілізованих – це колишні зеки, які підписали контракт нещодавно, отримали мінімальну підготовку, після чого їх кинули в оці людські хвилі, м'ясні штурми. Проте, звісно, не варто недооцінювати. Ми бачимо, що на нашому напрямку з'являються і професійні підготовлені, наприклад, екіпажі операторів БПЛА, дронів, судячи по тому, як вони починають їх застосовувати.
У якому населеному пункті найважча ситуація у зоні вашої відповідальності?
Нам вдалося витіснити ворога за межі Липців, де ми його зустріли в травні, коли почався наступ на Харків. І зараз основна наша боротьба з ворогом ведеться не в населених пунктах, а в посадках між населеними пунктами. Специфіка Харківської області – тут великі поля, між ними є лісні масиви. От, власне, за ці лісні масиви зараз і ведеться основна боротьба.
Ну і враховуючи особливості ведення бойових дій на харківському напрямку, скажіть, будь ласка, які потреби зараз найбільші у бійців Хартії, чого найбільше потребують для того, аби ефективно вести протистояння російським військовим?
Основна, безумовно, потреба – це різні засоби повітряного спостереження, різні дрони, мавіки, нічні мавіки, аутели, більші дрони, такі як вампіри або хевішоти, якими можна завдавати ураження і дистанційно як мінувати, так і робити, ну, бомбити ворожі сховища. Тому головна наша, напевно, потреба – це очі в небі, адже саме ці очі дають нам можливість контролювати дії ворога і не доводити до стрілкових боїв.
А є, до речі, конкретні збори, присвячені саме збору коштів, акумуляції коштів на такий вид дронів?
Так, безумовно, якщо ви або хтось з ваших глядачів загуглить благодійний фонд «Хартія», в нас є постійно діючий збір, який зараз сфокусований на дрони і на засоби радіоелектронної боротьби. Це інша така дуже активна велика потреба, особливо з огляду на те, що ми рухаємося вперед і нам треба прикривати наші штурмові групи.
І, до речі, ми, окрім того, говоримо і підіймаємо тему рекрутингу в різні підрозділи, різні бригади. Якщо «Хартія» потребує спеціалістів, то яких саме? Які зараз найбільше потрібні спеціальності для «Хартії», так?
Затребувані.
Насправді, будь-яка бригада – це величезний підрозділ, який сам по собі має величезну інфраструктуру, тому з великою ймовірністю, яка б у вас не була професія, якийсь схожий аналог або щось схоже може знайтись у військовому підрозділі. Безумовно, в нас є потреба в піхотинцях, безумовно, у нас є потреба в водіях, але так само і величезна потреба в інженерах, техніках, людей, які вміють працювати з технологіями.
Дуже вам вдячні за це роз'яснення.
Дякуємо.
Володимир Дегтярьов, офіцер служби зв'язків з громадськістю 13-ї бригади Нацгвардії України «Хартія», був з нами на прямому зв'язку, розповів про ситуацію в зоні відповідальності бригади, а саме на Харківському напрямку фронту.